Дуже багато запитань є від людей. А що таке в парниках у вас зимують рослини? А вони що, не зимують на вулиці просто так? Для чого вам ці парники? Бояться саме слова з парників я вам дам рослинку. Ці парники мають назву холодні. Чому вони холодні? Вони не опалюються. В зимовий час це дуже виручає. А саме, що в нас знаходиться в цих тепличках? Для таких рослин, як восени ми посадили і вони не встигли вкорінитися, не встигла сформуватися коренева система. Зовсім, бувало такі, є такі рослини, які зовсім не вкорінені зараз, а є, які, от, якщо видно, прокльовуються білесенькі корінці. Для того, щоб ці корінці не замерзли, вони е, стоять в такі теплички і вони не промерзає коренева система, не хворіють оці білесенькі корінці. І таким чином зберігаються до весни, і ми їх можемо вже продавати з весни вкорінені здорові живці, вже готові до продажу. І ще одне. Цей парник виконує функцію невимерзання.